Доброго дня, глядачі! Нашумівша заява, яку зараз всі обговорюють, це про те, що Пригожин сказав, що вагнерівці вийдуть з Бахмута десятого травня. Е, після чого Пєсков сказав в Москві, що вони цю заяву бачили, але він її ніяк не прокоментував. Сказати чесно, чи вірю в цю заяву я, мабуть, скоріш ні, чим так. Е, але всяке може бути. До чого я схильна? Я схильна до варіанту, що Пригожин вже не раз говорив про те, що у них недостатньо озброєння, що їм треба допомога і сприяння для того, щоб у них були успіхи, але цього сприяння немає, і, на мою думку, він таким чином вирішив звернути увагу на проблеми вагнерівців з озброєнням та з постачанням.
Я сообщаю официально министру обороны эн гэ ша, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
Чисто моя думка, але я схильна до неї. Мені дуже цікава ваша думка, тому я дуже чекатиму ваші е, ідеї, чому так було сказано, і взагалі, чи це правда, чи ні, в коментарях. А далі вже після, так би мовити, після десятого ми будемо розбирати і дивитися на події, що ж таки сталося, а що й ні.